Вітаю вас на уроці літературного читання. Для уроку нам потрібно підготувати підручник.
А позакласно читати сонячні вітрила не треба?
Читання. Ні, сонячні вітрила нам знадобляться через два тижні. Ви, до речі, не забувайте, що у вас сьогодні термін виконання, так? Що ви сьогодні маєте прикріпити сонячні вітрила, ті завдання, які ви виконали.
Я вже все зробив.
Оля вже зробила, прикріпила, я знаю, а решта діток, які є на уроці, щ- а, і Міланка зробила. Решта діток ще не прикріплювали, тому прикріплюйте сонячні вітрила, оті завдання, які потрібно було виконати.
Або прикріпив.
Так, ну, а на сьогодні у нас домашнє завдання було прочитати казку Василя Сухомлинського «Спляча книга». Будемо читати по реченню ланцюжком е, і показуйте мені, як ви натренувалися читати. Кірюша, готовий починати?
Конечно, я це у Марини Вікторовни читав.
Добре, давайте, покажете мені, як ви читаєте.
Я перша знайшла.
Будь ласка, Ілюш.
П'ята книга. На полиці серед книг про далекі країни і на небечених звірів стояла велика цікава книга.
Непогано читаєш цілими словами, вже краще, дякую. Друге речення, Ілюшка, прочитай, будь ласка. У ній.
У ній розповідалося про могутнього.
Давай, поки Ілюша шукає, де ми читаємо, Полінка прочитає. Поліна Лаври... Лавриненко.
У ній розповідалося про могутнього богати- богатиря.
Молодець, Полінка, і виразно, і цілими словами. Дуже добре. Будь ласка, Аліна, далі.
Словами.
Ми в цій книзі я яріли, як тільки доторкнеться,
Як розпечене залізо.
в-
Як залізо.
Ти рядок пропустила. Як розпечене.
як розпечене залізо.
Добре, дякую, непогано. Читаєш, Міланка, мікрофон не забудь включити.
Вона мала дивину властивість і госерця,
Як тільки. Не, прочита... не не пропускай рядочки.
а як,
Як тільки.
як тільки доторкнеться вогненне слово до люднікого серця в ньому займеться вогней
Так, Міланка, ще треба тренуватися. Читаєш доволі слабенько, потрібно частіше читати, тренуватися, щоб навичка покращувалась. Веронічка, тобі слово.
І людина, в якої у грудях б'ється серце з тими вогниками, стає могутньою і непереможною.
Угу, дякую. Будь ласка, Ілюша, знайшов, де ми читаємо? Другий абзац ось тут.
Але, але не минув один рік, як книгу читали.
Угу. Досить добре, молодець, цілими словами.
Сильно.
Досить добре. Юля, продовж, будь ласка.
Ем, щотижня господиня змін... ем, знімала її з полиці, обережно витирала з обладинки пилю, обкладинки пилюку й знову ставала, е, ставила на полицю.
Обкладинки. Ставила. Угу. Ігоре, продовж, будь ласка.
Книга чекала, ось ось її прочитає, та ніхто її навіть не
Так, не поспішай так швидко. Треба читати не тільки швидко, а ще й виразно. Софійка, тобі слово.
Часто до господа приходили. Боже, господар любив показувати книжку, дивитися.
Приходили гості, Софійко, крапочка стоїть, паузу робимо. Так, дякую, малята, досить непогано ви читаєте, але є над чим працювати і є необхідність тренуватися, тому не забувайте щодня читати вголос. Ну, а ми з вами вчора виконували діагностувальну роботу, так?
Так.
Так, переказували ми з вами. І я б хотіла ще раз перевірити, чи запам'ятали ви, як перекладаються деякі слова. Якраз сьогодні, окрім того, що сьогодні тридцяте вересня, сьогодні ще й Міжнародний день перекладача. Хто такий перекладач?
І ще сьогодні день, день вчителя.
При...
Будь ласка, Веронічко, хто такий перекладач?
Перекладач, що ти йому щось говориш, то він перекладаєш.
Так, а він перекладає іншою мовою, так, залежно від того, яку мову він знає. Зараз ви будете моїми маленькими перекладачами. Ви будете перекладати з російської на українську. Написати потрібно в чат. Як буде українською началі?
Напишіть, будь ласка, в чат, як буде українською.
А ну, сказати можу. Можна сказати?
Напишіть в чат, а в кінці тоді скажеш.
Як перекласти начали?
Начали, як по-русски начали, а українською як?
Почали.
Я напишу в чат.
Ігор неправильно.
А я скажу в кінці.
Ігор неправильно переклав, пригадуйте.
Я в кінці.
Начали.
Неправильно. Юля правильно написала. У чаті одна правильна відповідь від Юлі.
Да. Не можу в чат писати.
Поки що більше правильних відповідей немає.
Не українці почали, почали.
Мілана правильно написала в чат, молодець.
Почали.
Софійка, спочатку, початку ні.
Почали.
Треба е, перекласти і саме слово начали. Українською кажіть, як це буде?
Почали!
Почали. Почали. Добре, перекладіть українською потому що.
Тому що.
Ви хочете усно перекладати?
Так.
Ну, давайте усно. Говоріть тоді, як буде потому що українською?
Тому
Тому що.
Тому що
Потому що
Тому що. Як буде українською пополам?
навпіл.
Наш.
попола навпіл.
Як, як?
Навпіл.
Наш.
Навпіл.
Навпіл.
Навпіл. Як буде українською получить?
Получить.
М-м.
Отримати.
Отримати.
Отримати, правильно.
Отримати.
Отдала білке.
Віддала
Отдала
Дала білки.
білці.
Віддала білкам.
М-м.
Віддала, віддала білкам.
білці. Віддала білці.
А ну скажи, будь ласка, Поля Лавриненко, як буде отдала білке?
Віддала білки.
Правильно, віддала білці. Запам'ятайте, як потрібно перекладати українською. Добре, але сьогодні не тільки день перекладача, а ще й Всеукраїнський день бібліотек.
І день вчителя.
Так, давайте про все інше поговоримо на самопідготовці, про всі інші свята. І не тільки свята, до речі, сьогодні ще й,
Я на уроці.
сьогодні ще й дещо погане сталося, але ми про це поговоримо на самопідготовці. Отже, сьогодні також святкували і святкують Всеукраїнський день бібліотек. Що таке бібліотека, хто знає, відповідь, дайте
Це,
Ні.
відповідь.
це де очень багато
Там
Не забувайте піднімати руку.
книг.
Отак, Софійко, щоб по черзі, щоб я кожного могла почути. Юль, що таке бібліотека?
Бібліотека там, де зберігаються книжки.
Софійка, є що додати?
Не тільки сьогодні в Український день бібліотеки, но і сьогодні день, день вчителя.
Так, ми з вами домовилися, що про це ми поговоримо на самопідготовці, так?
І про погане, і про погане.
Так, Веронічко, тобі слово.
Бібліотека – це коли приходять туди люди і там читають книжки.
Так, Полінка, тобі слово.
Бібліотека – це там, де зберігаються книги і їх читають.
Угу. Алінко, тобі слово. В тебе рука піднята, я думала, ти хотіла щось додати.
Це бібліотека, це...
Так, ну я зрозуміла, в тебе просто рука була піднята, ти не хотіла нічого додавати. Ігора, що хотів ще додати?
Бібліотека – це там зберігаються книжки, е, є стародавні, а є нові.
Так, і можна їх брати, читати і повертати, так, безкоштовно там.
І читати.
Можна брати їх і повертати потім. І ми сьогодні якраз доречно прочитаємо, потренуємося читати
Ну, я це ж хотіла сказати, тільки я не знаю, як це по-українськи говориться.
українською.
Українською говориться.
А що саме ти хотіла сказати, я допоможу сказати.
О, це ж що, що і Ігор сказав.
А, ясно, добре. Так, отже, ми сьогодні якраз доречно прочитаємо вірш Лідії Повх, який називається «У бібліотеці».
Анна Олексіївна.
Прочитаємо ланцюжком. Так, оголошую, хто перший учень. Перший учень Поля Лавриненко, другий учень Ігор Мазуренко, третій учень Кирило, четвертий учень Ілюша, п'ятий учень Аліна, шостий учень Вероніка, сьомий учень Мілана, восьмий учень Юля, дев'ятий учень Маргарита, десятий учень Софійка.
Анна
Нікого не забула?
Ні.
Нікого, а про себе зробили.
Запам'ятали своїх учнів?
І ще хто-то, ну, я знаю, кого ви забули, Лавриненко.
Запам'ятали, хто де? Вона перший учень. А ти який, Софійко, ти запам'ятала?
Так, я,
Який?
Та п'яте.
я десятий учня.
П'яте.
Олексіївна, можу, можна сказати?
Так.
Денис.
Що, Ігоре?
Я третій учень, я третій учень.
А нас є Ганна Олексіївна.
Дітки, тихіше, будь ласка. Ігоре, що ти хотів сказати?
Я третій учень, я третій учень.
Добре, Кірюш. Ігоре, щось хотів сказати до теми уроку?
Ганна Олексіївна. Ганна, ні, Ганна Олексіївна, у нас якраз, як тут вірші треба одинадцять, у нас є якраз одинадцять.
Так. І я одинадцятий стовпчик прочитаю. Будь ласка, починай, перший учень.
Оля, мікрофон вимкнений. Оль.
Я готова читати.
Марія Петрівна, чи є у вас каз- казка,
Казка.
є у вас казка про царі, про царів, про царівну й летючий корабель?
Хто другий учень?
Ігор Мазуренко.
Мікрофончик його.
Ой, в мене мікрофон був.
Угу.
Звичайно, будь ласка, ось вона казка, е, казка про царіну й летючий корабель.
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 Ілюша.
Нам, нам дуже потрібний збірник задач Марія Петрівна, негайно, хоч плач.
Знаки оклику, пам'ятай, що треба з окликом читати. Далі четвертий.
Негайно, хоч плач.
Плач.
Негайно, хоч плач.
Негайно, хоч плач.
Четвертий учень хто? Ілюшка.
Леша.
Хлопці, спокійно, як ви гарячі.
Які ви гарячі.
І гаряче буде вам пірник,
Заспокійливо так. Буде вам збірник.
буде вам
Є в нас задача. Дякую, Ілюша.
Марія Петрівну, нам про Шевченка, про те, як
П'ятий. Марія Петрівна. Алінка, Алінка, Марія Петрівна.
Марія Петрівну, нам про Шевченка, про, про те, як в дядька він відвідував клас.
Дячка він
На світі шкільному ми стали ному сценику я буду Оксанкою, ти Іванко Тарас.
на святі шкільному. Іван. Угу. Сьомий. Міланка, мікрофон.
Звичайно, підходите люди до полиці, тут вибирати,
Сюди. Угу. Тут вибрати можна.
вибрати можна. Ця книжка згодиться вся.
Угу, дякую.
Хлопчик, як гномик, маленький в кутку. Чого тобі, любий?
Чого тобі, любий?
Чого тобі, любий? Книжку яку?
Марго, що?
сто дев'ять.
Марго.
А, мені журнали енциклопедію, де надрукували про велосипеди.
Марія Петрівна піш- пішла до драбину і зверху знімала журнали сині. Марія Петрівна їй хвилина не грає, вона в інтернеті щось довго шукає.
І тільки під вечір, як школа вже вмовкла, Марія Петрівна сідає, як мокра, закру- закутує плечі у шарф зазвичай, готує і п'є свій улюблений чай. Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам вірш про бібліотеку?
Так.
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 Так, не забувайте, що треба читати виразно із паузами і
Марія Петрівна, чи є?
там, де є знак питання, запитувати. Марія Петрівна, як ви зрозуміли, це хто така?
Учитель.
Ні.
Бібліотер.
Бібліотекар. А як звати нашого бібліотекаря, хто пам'ятає?
А.
Я не пам'ятаю, я, я не голосую.
А я туди вообще не ходив.
Ма треба ходити.
Я теж.
Наша бібліотекар, її звати Олена Андріївна. Запам'ятали?
Да.
Так. Так, українською мовою. Добре. Гаразд, трішечки перепочинемо і продовжимо працювати. Руханка.
Марія Петрі... Марія Петрівна.
Міланка, ти чого фізхвилинку не робиш? Хоча б вправу для шиї зробіть, діти, хто лінується вставати, хоча б як я зроблю, там потягніться, вправу для шиї.
Так, коли л- е, лунає, лунає руханка, будь ласка, не забувайте зробити хоча б деякі вправи. Вправи для шиї, вправи для тулуба, для спинки. Ну, а ми з вами, Софійко, зараз, а ми з вами продовжуємо працювати. І уявімо, що ми прийшли до бібліотеки і взяли книжки. Зараз будемо працювати в групі. Увага, запам'ятовуйте.
Була.
Я зрозуміла, Софійка. Запам'ятовуйте, перша група, хто опиниться в першій групі, має обговорити обкладинку один. Якщо ви будете в першій групі, ваша книга один. Якщо ви будете в другій групі, то ваша книжка два. Якщо ви будете в третій групі, то ваша книжка три. Вам потрібно в групі обговорити, що може міститися у цій книзі. Починати треба буде так. Я думаю, що.
Я думаю, что...
Зрозуміли?
Так.
І у групі, будь ласка, визначте, хто від вашої групи відповідатиме. Угу.
Мгм.
Завдання зрозуміле?
Так.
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 Добре, тоді ділю вас на групи. Перша група – ось ця книжечка, друга група і третя група. Ділю,
Я хочу, я хочу такую книжечку, вы бы знали, я хочу.
ділю, ну, точніше буде вас програма ділити. Так, де моя?
Хоть бы, хоть бы это была
Я готова уже нажимать,
Зараз, зараз.
Анна Олексіївна,
но у меня нет.
Зараз, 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 малята.
Хоть бы це була та група, яку я хочу.
Зараз.
Я готова.
Я хочу в эту.
А мне без разницы.
Так, і заходьте, будь ласка.
А мне не без разницы.
О, а я вторая.
Або я.
пятый раз подряд в первом зале.
Пользова Анна Бурлаку приглашает вас в- присоединиться в класс.
Угу.
Зал первый.
Група три. Того, що виберіть, хто у вас відповідатиме.
Чур не я, чур не я, я не хочу.
Ні, так ви ти ж з дівчатками обговори, не зі мною. І обговоріть третє зображення, що може бути у цій книзі. Зрозуміло? Мілана, мікрофон включай, будь ласка, працюй з дітками, обговорюйте, що там може бути в книзі.
Я хочу вторую.
Ви обговорили, хто з вас буде відповідати?
Доброго дня. А як так?
Думаємо, решаємо.
Ага, і обговоріть же ж, не забудьте, що там може бути в тій книзі, так?
Ганна Олексіївна,
А мені
Це головне завдання.
а що за кнопка така «Обратиться за помощью»?
кажеться, що це про павука.
А от ти натиснув «Обратиться за помощью», і я побачила твоє повідомлення і зайшла до вас.
А, то есть ви ще до нас можете заходити?
Звичайно.
А якщо й- скільки раз ми зайдемо?
Все, працюйте, дітки, я пішла в другу залу сходжу. Так, ви, ви вже вибрали, хто від вашої групи відповідатиме?
Нет, выбираем.
Так.
Добре, а обговорили, що може бути в книжці?
Так.
Так.
Добре, добре. Давайте одна хвилинка ще і будемо завершувати.
Я уже все.
Угу.
Я сама первая подключилась.
Угу.
Мы, мы решили, кто. Это я буду.
Угу.
Мы решили всех, мы.
Угу.
А я,
Я.
Я.
Я буду.
я буду.
Мы вернулись в класс.
Так, третя група ще не вийшла.
Решили, что я.
Так, перша.
Третья группа на меня.
Решать.
Дякую.
Розказувати.
А мы решили.
Будь ласка, підніміть руку, хто від першої групи відповідає.
Я.
Будь ласка, тобі слово.
Ми, ми як, як не
Ми думаємо. Ми думаємо.
Я знаю, заблукати в паутині.
заблукати в, з, в павути, павутині. Ми думаємо, що там буде ем, всієї сказ, сказки буде, ну, там буде там павук і всякі насекомі.
Угу. І різні комахи. Дякую. Так.
Комахи і, і животні.
Так. Можливо, у когось є з першої...
Оля Лавриненко, где?
Можливо, у когось є з першої групи ще щось доповнити?
Ні.
Софійка, тобі слово, ти хотіла теж висловитись?
Что, чтобы не, за- чтобы не, за- чтобы не попасть в паутину, в ловушку паука.
Так, як не потрапити в пастку павука? Зрозуміла тебе, дякую. Юля, ти хотіла ще щось додати?
Так.
Так, будь ласка.
Я, ду- я думаю, що ч- там буде паутина, і ми не зможемо ем, прочитати казку.
Ой, які цікаві думки. Це ви все в групі обговорювали такі цікаві думки? Молодці. Добре, хто від другої групи відповідатиме? Будь ласка, Вероніка, тобі слово.
Ми думаємо, що в цій книжці буде йти про животних і як вони живуть.
Про тварин і про те, як вони живуть. Дякую. І третя група. Хто від вас, від вашої групи відповідає? Кірюша, дякую, будь ласка.
І те, що вони живуть, е,
Я думаю, що це про курчатко, про курочок.
Зараз, Кірюш, секунду. Кірюш, секунду. Кірюшечка, секундочку. Вероніка ще хотіла щось договорити.
і те, що вони живуть десь, де холодно.
Десь, де холодно. Дякую. Кірюш, тобі слово. Ми думаємо.
Я думаю, що ця казка про маму курочку і про курчаток.
Так. Ну, не дуже скажу так, що ви уважно роздивлялися зображення. Так, по-перше, тут цікаві думки я почула, але ще варто було б сказати, що павутиною називають ще інтернет. Знаєте це? Так? Що павутиною ще називають інтернет. І в цій книзі також могли б бути вміщені відомості про те, як безпечно користуватись інтернетом. Ось тут ви сказали про тварин, які живуть десь на, в холодних місцях. Але подивіться, що написано. От ви на це не звернули увагу. Що написано?
Фонтан коза.
Фантазу.
Казок. Дуже важливо було б зазначити, що також в цій книжці мають бути казки. І те ж саме з третьою групою. Ви правильно сказали, все правильно, це ваша думка, але також варто було звернути увагу на ось цей напис «Видатні українські письменники для малечі». Отже, що тут має бути ще вміщено?
Це должно було м, мама курка і сім курчаток.
Напевно, тут містяться, що написано, дітки? Курка і курчата – це добре, але вміщено тут, подивіться, що написано.
Казки хіт.
Так, казки. Тобто, коли роздивляєтеся зображення, ви все правильно говорили, все правильно, і ваші думки були цікаві і точні, але важливо звертати увагу ще й на написи, що, напевно, там вміщені казки. Так?
Добре, я вам дякую за плідну роботу в групі. Мені сподобалось, як ви попрацювали. Мені дуже сподобалось е, чути ваші відповіді і ваші цікаві ідеї. Домашнє завдання. Ми з вами пропустили сторінку тридцять шість тридцять сім недаремно, тому що це буде ваше домашнє завдання. Прочитати вірш Дмитра Павличка «Соняшник», потренуватися читати його виразно і подумати, що це за соняшник і чому ем, його вміщено у розділі про книжки. Хіба соняшник має відношення до книжок?
Ні.
Начебто ні. От ваша задача прочитати вірш виразно, декілька разів потренуватися і сказати, чого це.
Сонце, соняшник.
І сказати, чому це вірш «Соняшник» вміщено у розділі про книги.
Вот эту кнопку. Начало.
Це завдання для всіх. І додаткове завдання, додаткове, хто захоче, відвідати е, сайт «Українська аудіоказка» і розказати мені на уроці у вівторок, що цікавого ви там для себе знайшли. Отже, завдання обов'язкове – це вірш «Соняшник» читаємо, опрацьовуємо. І додаткове завдання – відвідати сайт «Українська аудіоказка». Чи завдання зрозуміле вам, малята?
Так.
Так, добре. Я вам дуже дякую за плідну роботу. Ми з вами урок закінчуємо і зустрічаємося через п'ятнадцять хвилин на самопідготовці. До зустрічі!
Bye-bye.
А що ми там будемо робити,
Bye-bye.
Bye-bye.
математику?
Українську мову.
Bye-bye.
Доробляти?
Так.
Bye-bye.
До зустрічі. До зустрічі.
До зустрічі.
Бувайте.